Година для створення свого продукту настала. Або де знайти час на створення свого продукту, якщо ти паралельно працюєш, ти мама і в тебе дуже багато всього. Про це сьогоднішній подкаст, тож, якщо ви готові, ми починаємо. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, я професійна продюсерка, маю два власних бізнеси та у цьому подкасті «ВІДКРИТТЯ» я допомагаю вам надихнутися на те, щоб створювати свій продукт, знайти час на нього, почати будувати свій особистий бренд та взагалі розвиватися. Для чого? Для того, щоб ви могли працювати, донатити та допомагати армії. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, де знайти час на створення свого продукту. В нас буде 4 пункти, тож беріть блокнотики, ручки, ми починаємо. Я буду говорити неочевидні речі, які, власне, можуть іти всупереч з тайм-менеджментом класичним, який ви можете почитати. Ось, а це будуть ті речі, які я вважаю актуальними з реальної практики моєї продюсерської. Ви також напишіть в коментарях, що вам допомагає бути ефективними і які принципи тайм-менеджменту ви використовуєте. А я поділюсь з вами тим часом своєю практикою. Отже, перший пункт звучить так. Реально твій продукт сам знаходить на себе час. Як би контроверсійно це не звучало, і саме, ясне діло, нічого в цьому житті не відбувається, треба працювати, але я кажу про те, що якщо це саме той продукт, який тебе дуже запалює, яким ти готовий займатися, готовий заради нього вставати в 6 ранку, ти готовий перепрацьовувати десь ввечері. І суть в тому, що якщо це саме той продукт, то якимсь дивовижним чином ти завжди знаходиш на нього час. Що це має бути за продукт, який тебе запалює? Дуже важливо, щоб він вів до твого життя мрії, тобто, щоб це було те, що допомагає тобі реалізувати твої таланти та веде до твого життя мрії. І друге, в тебе мусить сходитись фінансова модель. Тому що, чесно кажучи, я бачила дуже багато хендмейдерів і інших людей, які начебто займаються тим, що їм подобається, але фінмодель в них не сходиться. Тому, як для нас, продюсерів, дуже важливо порахувати все правильно, щоб у вас з усіх сторін все було ідеально. І тоді, якщо у вас правильна фінансова модель, ви розумієте, як просуватися, ви розумієте, який продукт ви будете створювати, для кого і так далі. І коли все це зрозуміло, повірте, ви без проблем знайдете час в своєму графіку на те, щоб створити свій продукт і запустити його.
Другим пунктом, де знайти час, це теж відповідь не про час, а це відповідь про ваш стан. Якщо ви знаходитесь в енергійному, зарядженому стані, ви пропрацювали зі своїм тілом і ви реально чуєтесь класно, ви мотивовані, у вас немає ніяких зайвих думок, а якщо не вийде, і нічого такого ви собі не фантазуєте, а ви реально заряджені, то ви будете все робити досить швидко. І для того, щоб вам запуститися, от ми зараз на переднавчанні до «Я відкриття» запускаємо свій майстер-клас. Вам реально буде достатньо 1 години в день плотної роботи для того, щоб запустити свій перший майстер-клас. А далі з майстер-класу у вас запуститься ціла продуктова лінійка, розумієте? І от і все, ви зробили цей перший крок, і у вас вже ви штовхнули цю всю історію, далі просто працювати і все. Тому твоя задача налагодити свій стан, зробити так, щоб твої думки були чистими, світлими, ясними. Всі блоки зі спини, з організму треба познімати і зробити так, щоб твоє тіло почувалося класно, а твій моральний стан був абсолютно гармонійним. Третій пункт про тайм-менеджмент, він теж не про тайм-менеджмент, а про те, щоб зробити підготовку до твого продукту і взагалі створення твого продукту дуже і дуже кайфовим. Чесно кажучи, з моєї продюсерської практики є так, що найкращі продукти, які дуже круто купують, які дуже круто запускаються, створюються в найбільшому кайфі, найбільшій радості. І це, знаєте, такі дуже-дуже щасливі моменти саме створення цього продукту. Нещодавно ми з моєю командою спілкувалися, і ми задали таке питання: а згадайте, будь ласка, який момент в вашому житті був найщасливішим? І буквально всі, коли згадували, то один з найщасливіших моментів був перший запуск «Я відкриття». Неймовірно, так? Ми дуже багато працювали, у нас був тур Україною і так далі. Але всі згадують це з такою любов'ю і з таким взагалі пієтетом, як найкращий момент, один з найкращих моментів свого життя. Чому? Тому що ми робили це як творчість, як радість, як те, що ми любимо і те, що ми хочемо робити з нашими людьми і так далі. Тобто зроби підготовку до свого продукту реально кайфовою. От просто сядь і напиши план крок за кроком. Прямо зараз можете поставити на паузу і напишіть крок за кроком, що вам потрібно зробити для того, щоб запустити ваш продукт. І потім саму підготовку зробити кайфовою. Тобто запланувати собі місце і час, коли ти будеш там щось прописувати, запланувати, з ким ти будеш це робити, запланувати якісь класні зустрічі в красивих місцях. Загалом, я за те, щоб сама підготовка вас надихала, і тоді вся ця атмосфера, вся ця любов, вона потім буде дуже-дуже флешбечити в вашому продукті, і сам продукт буде максимально кайфовим для вас і для людей, які будуть його проходити. У цьому пункті, звичайно, дуже сильно вирішує питання ком'юніті, тобто коли ти зі своїми людьми, коли вони з тобою одної крові, одних цінностей, і коли тобі є з ким розділити це, так? Тому ком'юніті – це просто ключова річ, абсолютно. Тому зустріти своїх людей, можливо, свого продюсера, свого партнера – це дуже і дуже важливо, і я вам всім цього щиро бажаю, хто буде запускатися. Найкраще знаходити продюсерів не так, що ви пишете в Директ «ти продюсер, продюсуй мене», а коли ви знаходите один одного, наприклад, на якомусь курсі. Чому це круто і чому я так рекомендую? Тому що ви одних цінностей, і ви знаходите людину, з якою ви плюс-мінус одного рівня, і ти цю людину бачив, коли вона проходила курс разом з тобою, як вона проявлялася, що вона робила, як вона виконувала завдання і так далі, як вона практичні роботи робила. І загалом у вас будуть значно більші шанси на успіх, якщо ви до того, як пішли в партнерство, подивилися один на одного і знаєте один одного з якихось тих чи інших навчальних програм. Четвертий пункт нашої з вами програми – це постав дату запуску. В нас, продюсерів, з дати запуску все тільки починається. І ти розумієш, що коли дата запуску стоїть, то все, в тебе немає зворотнього шляху, і ти повністю збираєшся, все твоє тіло активується, твоя мозкова діяльність активується, і ти розумієш, що в тебе запуск через 2 тижні, до прикладу. І ти просто всі сили туди, вся активність туди, і виходить так, що навіть якщо в тебе багато проєктів, нема часу, нема енергії, мотивації, просто постав дату запуску. І ти побачиш, як у тебе просто буде все працювати на те, щоб цей запуск був успішним. Ось, і після того, як ви поставили дату запуску, вам треба запланувати в календарі, що ви будете робити кожен день, хоча б по одній годинці, щоб цей запуск був крутим, успішним, і ви могли все зробити просто на топовому, класному рівні. Насправді, люди дуже недооцінюють свої здібності. Якщо ви сфокусовано працюєте і не відволікаєтесь, часто ви здатні на таке, про що ви навіть не здогадуєтесь, поки у вас не поставлена дата запуску. Тому поставте дату запуску, і ви побачите, наскільки ви круто мобілізувалися. І от всі ті люди, хто зараз пишуть «Я готую свій продукт». Come on, просто постав дату запуску, і ти побачиш, яка потужна мобілізація в твоєму тілі відбувається і наскільки ти насправді заряджений, мотивований своїм продуктом та його запуском. І останній пункт про тайм-менеджмент, він теж не про тайм-менеджмент, а про сенс. Він про те, що залиш ідею зробити все ідеально.
Знаєте, колись я працювала в кіно, і там є таке поняття «відео працює» або «відео не працює». Ще кажуть, кіно живе або не живе. І от кіно живе – це коли ти його дивишся, і ти прямо співпереживаєш героям, ти просто втягнутий в цей фільм, і ти вже там, в тому екрані, ти вже забув про те, що ти вдома на дивані, а ти просто дивишся цей фільм, і він настільки тебе затягує, що ти просто не можеш зупинитися його дивитись. Поставте, будь ласка, вогники в коментарях, якщо у вас теж таке було. І от наша задача як творчих людей, творчої групи, режисерів, продюсерів, наша задача – це зробити так, щоб відео працювало. Тобто працювало на глядача. Саме тоді глядач може пережити ось цей катарсис, заради якого ми приходимо в кіно, щоб в нас щось змінилося, ми щось зрозуміли і ми вийшли іншими. Ну, принаймні, я точно ходжу в кіно саме за цим. І от такий самий принцип я помічаю в курсах також. Відео працює, тобто курс працює, це тоді, коли ти його дивишся, і в тебе є таке потужне натхнення, в тебе є таке бажання далі працювати, щось робити. І цей курс, саме це відео, воно тебе змінює. Розумієте? Я серйозно кажу, от ти дивишся і просто ти маєш таке потужне натхнення, що ти одразу стараєшся його десь втілити в своєму продукті, в своєму проєкті. І від чого такі продукти народжуються? Такі продукти народжуються не від правильності, не від псевдоідеальності, не від того, що ти просто мучаєш цей продукт. Такі продукти народжуються тільки в любові, в прийнятті себе, в довірі команді і в довірі світу. Я не знаю, як вам це пояснити, але є такі продукти, які просто приходять до тебе, знаєте, от вони ніби ти просто сприймаєш його, розумієте? І от коли ти перестаєш дуже сильно раціоналізувати, порівнювати себе з іншими, намагатися зробити все супер ідеально, чого ніколи неможливо зробити раціонально, то тоді в тебе прокидається справжня любов до твого продукту. Коли ти відпускаєш всю ідеальність, ти кажеш, так, я не ідеальний, мій продукт не ідеальний, але він такий, саме такий, як зараз потрібен людям, він саме в той час, він саме в тому місці, він саме для тих людей, і я зроблю максимум, що від мене залежить, для того, щоб ці люди, мої люди, вони отримали найбільший результат, на який тільки я і вони здатні разом. Ось, і коли ти ось так це робиш, то люди просто суперсильно змінюються. І повірте, от я записала «Я відкриття» просто в дуже красивій якості, дуже гарно воно виглядає, але от ми спілкувалися, у нас був випускний, ми спілкувалися зі студентами, і просто всі говорять: Оля, дуже красиво, факт. Але навіть якщо б цей курс був в Зумі, нас би взагалі нічого не смущало, і ми би так само сильно змінилися, як ми змінилися з тою топовою якістю, яка була.
І я хочу сказати вам про те, що дуже важливо сам імпульс, сам посил, сам контент, сама інформація, сам ваш стан навіть важливіший, ніж всі оці красивчики, які є. Так, це круто, коли класно записано, але це зовсім не головне. Головне – це те, що ви вкладаєте в цей продукт. І от коли ви будете сфокусовані саме на цьому, а який сенс я хочу донести через цей продукт, як я хочу, щоб люди його взяли, щоб вони його використали, як вони зміняться після цього, як зміняться на краще їх життя, повірте, це продукт, який буде працювати, який буде приносити людям результат, і ви будете супер щасливі, коли ви будете його створювати. Тому відпустіть ідеальність. Просто створюйте те, що ви любите, що ви відчуваєте, і те, що вам приходить прямо зараз. Тому після цього подкасту просто сядьте, просто включіть музику і просто пропишіть ваш продукт, пропишіть ваш план, пропишіть, що ви хотіли би і чого вам зараз бракує. Все-все-все, от просто відпустивши всю ідеальність, просто сісти і прописати так, як ви сьогодні це бачите. Просто дайте собі цей час. Не буде ніякого ідеального часу. Ідеальний час – це сьогодні. Тому що кожен день ми живемо сьогодні. Ну а я бажаю вам класного дня. Сподіваюся, що вам сподобався цей подкаст. Якщо вам відгукнувся якийсь з пунктів, то напишіть, будь ласка, цифру, який з пунктів вам найбільше відгукнувся, ваш інсайт в коментарях. Я вас читаю, я вас дуже сильно люблю, підтримую кожного з вас і хочу, щоб у вас все круто вийшло. Будемо працювати, будемо допомагати армії, донатити та робити нашу країну ще сильнішою. Слава Україні! Разом до перемоги!